будь ласка, хто Ну, голосно ну, я не розлічаю. Григорян. А ім'я по-батькові. Тігран Магірович. Тігран Магірович, а номер. Посвідчення. Я не бачу. Підійдіть, ну, будь ласка. Я... значок. – Чекайте тут. Так, Тігран Маєрович. А я маю право знімати посвідчення, тому що... Ну так, щоб я бачив, Так щоб Тігран Маєрович. Ну я не бачу, пальцем докрили. О, 0. поверніть, будь ласка. 0. Я не забираю, не переживай. Поверніть, будь ласка. Номер Житомир 0171523. Тиграна є річ? Е, що трапилося? В нас Так? Що да? ви працювали? Перевіряємо під час військового стану, військово-облікові документи, Ви чи ви ви військово зобов'язання. Що у вас, що у вас з військового заболеє? Вас зупинили тобто для перевірки військово-лікових документів. Можу їхати? Чи ви мене затримаєте? Тут затримані. Причому тут затримані. Шо Шо ви Як вас звати? Ви мене зупинили? Так, зупинили. Ви мене затримали? Так, Як вас звати? Тіра Магірович. Як вас звати? Гарного вам дня.